Так, ну наступний точно до нас завітав з самого Кремля.
Если ты пытаешься донести до русских, то советую говорить на русском.
Вмієш? Я вже розмовляв. Проте якщо орк не хоче тебе зрозуміти, він не розуміє тебе жодною мовою.
Парень, ты не прочитаешь сообщение, украинский фашист недостойный русскому языку.
Українці не фашист.
Ми недостойні також, як і ти, свого жалюгідного життя. Звичайно, вибачаюсь, але, пане генію, ви що, тільки но для себе дзеркало відкрили?
Маменькин политик плачет из-за того, что его домик в Украине исчез.
Ну, мразота брудна, за це зараз ти отримаєш ракету.
Мені нравиться, як воно горить.
Знаєте, я просто терпіти не можу орків, які радіють тому, що нас тут вбивають. Почекайте одну хвилиночку. Він сказав "в Україні". Це розвіяло всі мої сумніви. Більше цікавого на моєму новому відео. Переходьте і дивіться. Всім до побачення та слава Україні!